Мої вітання. В ефірі «Вісник обласної ради». Передача про діяльність обранців Волинської громади. Розпочала роботу чергова чотирнадцята сесія обласної ради. У порядку денному вісімдесят питань. Сюжетом про хід пленарного засідання ми розпочинаємо сьогоднішній випуск. Традиційно пленарне засідання сесії розпочалось із озвучення депутатських запитів та запитань. Протягом години до керівництва області та правоохоронців звернулись майже два десятка обранців. Потому Рада прийняла рішення про припинення повноважень депутатів обласної ради, яких було обрано до українського парламенту, зокрема Сергія Мартиняка, Степана Івахіва, Євгена Мельника та Анатолія Вітіва. Голова облради Володимир Войтович озвучив заяву фракції В О «Свобода», у якій йшлося про те, що відтепер повноваження її керівника виконуватиме Олександр Пирожик. Крім цього, голова обласної територіальної виборчої комісії Микола Євтушин оголосив постанову про визнання депутатами обласної ради Миколи Давидюка та Надії Григоли, які обрані відповідно за виборчими списками В О «Свобода» та партії регіонів. Ще двоє обранців поповнять депутатський корпус Волиньради опісля проміжних виборів, які відбудуться сімнадцятого лютого наступного року на округах номер двадцять дев'ять у Турійському районі та номер тридцять сім у місті Луцьку. Більшістю було підтримано внесення змін до нинішнього обласного бюджету, а потім перейшли до обговорення проекту програми економічного і соціального розвитку області на майбутній рік. Нагадаємо, попередньо цей документ розглядався на засіданнях постійних профільних комісій обласної ради. Втім, у сесійній залі без дискусій не обійшлося.
Кожного року приймається програма соціально-економічного розвитку, рівно як і бюджет, тобто це найбільші програмні документи, які затверджує обласна рада чи приймає. І кожного року таке враження, що часто густо переписується одне і те ж. З року в рік, з року в рік. Е, я хотів би знати, я розумію, що це розділ культури у цьому випадку, що я звертаюся саме по розділу культури, але, але продовжити роботу з відновлення стаціонарного опалення в сільських бібліотеках та клубних закладах, проведення ремонтів і так далі і тому подібне. Скажіть, будьте ласкаві, це продовжити роботу з року в рік повторюється, так як я казав уже попередньо.
Програмно-цільовий метод фінансування передбачений від сільської ради до держави, до державних програм. Є програма, є можливість фінансування. Можливість фінансування – це трошки тема інша. Інша. Тому вас, да, буде продовжуватись. Да, в багатьох випадках йде мова вже про модернізацію опалення. Тобто воно є, але його треба модернізувати. Це вічний довгий процес. Це
З часом виникає, виникне і виникає нехватка поставки торфу брикетом, поставки твердим паливом в цілому по бюджетних організаціях, структурах і так далі. Зрозуміло, що попереду ще, напевно, буде і підвищення тих самих цін.
Чи не розглядалося питання стосовно переробки відходів лісової сировини, які виникають в процесі розробки переробки лісу і накопичуються завалами у вигляді гіль, поломів всяких, гілляк і тому подібного по лісах?
Щодо переробки відходів деревообробки, у нас багато є суб'єктів господарювання малого і середнього бізнесу в області, які тим чи іншим чином теж долучаються до виготовлення торфопілетів, куди долучається сировинна база деревообробних підприємств. Тобто це питання постійно моніториться, воно у нас на постійній в полі зору уваги. Це питання обговорюється також і з залученням іноземних інвесторів, які приїздять до області і піднімається питання. Богдан Іванович Колісник теж в темі. Ми розглядаємо декілька проєктів, які, я думаю, що найближчим часом, можливо, будуть і реалізовані із залученням великого капіталу.
Економічний і соціальний розвиток області залежить від того, наскільки ефективно працюють його підприємства, наскільки вони є конкурентоспроможні і прибуткові. Так от, на території нашої області працює підприємство, це холдинг «Гербор», на якому ще недавно працювало тисяча двадцять чоловік. На сьогоднішній день це трошки більше вісімсот. Чому склалася така ситуація? Більше півтора року підприємству не повернуто близько десяти мільйонів податку на додану вартість. Я не розумію, як ви сприяєте соціальному розвитку Волині, і мушу попередити керівництво області, що ми будемо змушені провести страйк.
Якщо говорити про дане підприємство, я думаю, вам більш е, відома ситуація, яка склалась з приводу повернення П Д В. Я не помилюсь, якщо скажу, що частина цього П Д В є на перевірки, і, напевно, вони були не підтверджені відповідною перевіркою, проведеною, проведеною службовцями податкової служби. Напевно, це моя особиста думка, я не податківець, тому не, не готовий відповісти вам точно на це запитання.
Я би хотіла, щоб десь в цій програмі було хоч словом десь сказано про санаторно-курортну галузь. От вона не звучить ні в медицині, ні в туризмі тут. Пріоритет турист, туристично-рекреаційна галузь. Я б сказала, або винести окремо санаторно-курортна галузь Волині, або його пов'язати з туристично-рекреаційною галуззю і включити в пріоритет. В принципі, в нас і проектами далі воно передбачено.
Пропозиція Валентини Касарди знайшла підтримку більшості, а відтак буде врахована в програмі. А от уточнення новоспеченого депутата Миколи Давидюка щодо освітньої сфери більшістю підтримані не були.
Забезпечення навчання учнів старшої школи загальноосвітніх навчальних закладів за профільною освітою.
За профільною освітою, чи закладені кошти на це профільне, тому що без фінансової підтримки профільне навчання залишається на папері. Для того, щоб поглиблено вивчати окремі предмети, треба оновлювати навчально-матеріальну базу. Вона, на жаль, майже не обновлюється останніми роками. Воно обновлюється тільки в звітах і на папері.
І знаю, що жвава дискусія, яка навколо кожної програми відбувається, завжди, ну, несе на собі елемент, вибачте мені, певного фарсу. Всі туди все пробують вписати, а в кінці року всі розуміють, що як багато чого ще не вдалося, але ми обов'язково в наступному році покращимо, розширимо, збільшимо, виконаємо, доженемо і переженемо ще. Окремі програми треба було просто прийняти рішення, важке, можливо, рішення, але прийняти його і зупинити дію окремих програм, які не знаходять належного фінансування.
Дійсно, промисловість Волинської області має фіксований спад на сім і сім десятих відсотка до дві тисячі одинадцятого року. Це вугілля, яке у нас львів'яни не купували три місяці, поки президент не втрутився України. Раз. І цукор-пісок. Його виробили позаторік більше як на мільярд гривень. Ні вугілля, ні цукру-піску в дві тисячі дванадцятому році немає, от вам і спад. По решті галузей у нас є впевнений ріст, хороша динаміка, і тому ми закладаємо позитивні цифри, починаючи вже з січня місяця наступного року. Ми знаємо, про що ми говоримо, і знаємо, що пропонуємо вам.
В результаті майже трьохгодинного обговорення програма економічного і соціального розвитку Волині на дві тисячі тринадцятий рік була схвалена більшістю. Потому депутати перейшли до прийняття ряду нових цільових програм. Без зауважень було прийнято нову регіональну програму розвитку місцевого самоврядування у Волинській області. Без поправок прийнято і регіональну програму соціально-культурного розвитку національних меншин на дві тисячі тринадцятий — сімнадцятий роки. З деякими уточненнями Радою затверджено регіональну цільову програму сприяння розвитку громадянського суспільства у Волинській області на дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий роки. В ході обговорення цього документу депутат Ігор Гусь висловив критичні зауваження до його розробників та дорікнув, що ними не враховані пропозиції всіх громадських організацій області, так як більшість з них не були поінформовані про розробку такої програми. В результаті обговорення було зменшено фінансування по окремих статтях видатків, передбачених у документі. Депутати також затвердили регіональну програму «Питна вода» Волинської області на дві тисячі дванадцятий — двадцятий роки. В документі врахували ряд пропозицій, зокрема депутатів Віктора Карпука та Миколи Давидюка. За ініціативи депутата Сергія Слабенка програмою планується передбачити на перспективу наміри влади щодо забезпечення якісною питною водою мешканців населених пунктів, які знаходяться поблизу полігонів твердих побутових відходів та підприємств зі шкідливим виробництвом. Потому без тривалого обговорення Радою затверджено програму сприяння діяльності об'єднань співвласників багатоквартирних будинків в області та програму передачі гуртожитків у власність територіальних громад на найближчі три роки.
Розгляд проекту програми розвитку галузі м'ясного скотарства у Волинській області на дві тисячі тринадцятий — шістнадцятий роки супроводжувався дискусією.
Разом з тими програмами ми повинні розробити якісь дії влади для того, щоб можна було реалізовувати цю продукцію. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, ми вирощуємо, а координатора, який би дав можливість її реалізувати і в першу чергу отримати фінансовий ресурс на Волинь, немає. Молоко везуть на якісь заводи, незрозуміло куди, картопля гине, буряк гине і все інше. І фермери ті не знають, що з ними робити.
Слава, даю відповідь.
А вас, Юрій Мефодійович, ваше управління займається питаннями, які дають можливість нарощувати випуск сільськогосподарської продукції.
Даю.
Скажіть мені, хто займається сьогодні тим, щоб її можна було реалізувати тим людям, які її нарощують?
На рівні області зараз розробляється програма, є передбачено на наступний рік стимулювання розвитку кооперативів обслуговуючих, в тому числі і в нас в бюджеті ви будете голосувати, передбачено на наступний рік також сто тисяч гривень для того, щоб стимулювати розвиток. І ця тема набирає якраз такого розвитку в плані сприяння населенню в реалізації, в тому числі молочних кооперативів.
Разом з тим було підтримано пропозицію депутата Ігоря Гузя.
Декілька місяців тому я познайомився з багатьма от фермерами, активними людьми в районах і так далі. Ну, треба якось налагодити на спільну роботу з ними, розумієте? Тому що, ну, ми можемо приймати програми, але їх виконують і, да, індивідуально люди, але і фермери, які займаються і м'ясним скотарством, і молоком, і тим, і тим, і тим. Тобто, з моєї точки зору, тут трошки щось хромає.
Окрім того, за ініціативи депутата Сергія Слабенка Головному управлінню агропромислового розвитку облдержадміністрації дане протокольне доручення про підготовку тексту звернення обласної ради до уряду про необхідність державних дотацій з розрахунку на один кілограм ваги для стимулювання галузі тваринництва. У ході розгляду проекту регіональної програми співпраці з закордонними українцями на період до дві тисячі п'ятнадцятого року депутат Олександр Пирожик акцентував увагу на недостатності фінансування заходів програми. Разом з тим обранець Олександр Башкаленко наголосив, що головне – прийняти програму, а цифри коригуватимуть потім.
Сам пункт підтримки нашої громади за кордоном, він приймається. Але скільки це буде, ми же потім будемо перерозподіл бюджету робити.
Те, що стосується е, цифри, яка зв'язана з здійсненням заходів з участю української діаспори впорядкування місць української пам'яті, хоча б тисяч п'ятдесят на тринадцятий рік. Все-таки я ще раз повторюю, сьогодні обласною державною адміністрацією, громадськими організаціями дуже багато зроблено для того, щоб можна було якраз по цьому пункту показати, що Волинська область дійсно працює в цьому питанні.
В результаті програма підтримана більшістю. А от під час обговорення програми розвитку транскордонного та міжрегіонального співробітництва обранець Олександр Пирожик поцікавився у начальника профільного управління О Д А Андрія Ломаги, чому найбільше інвестицій в область надходить із Кіпру.
Що ж це за такі щедрі там інвестори саме в Кіпрі, що левову частку усіх інвестицій складають? Хто там такий файний?
Відповідно до чинного законодавства України це є конфіденційна інформація.
Своє бачення щодо інвестицій з Кіпру озвучив депутат Сергій Слабенко.
Що, як правило, інвестори, які направляють гроші з таких місць, як Кіпр, як е, інші зони офшорні, це є українці, які в той чи інший спосіб в свій час змогли відправити капітал за кордон, а сьогодні у вигляді іноземних інвестицій його реінвестують в Україну, в тому числі на Волинь. Як правило, це не обов'язково волинські підприємства, якщо когось цікавить, це, як правило, можуть бути різні підприємства, які зацікавлені в розвитку свого бізнесу.
Радою взято до відома ряд питань порядку денного, що стосувались звітів постійних профільних комісій обласної ради, серед яких і звіт бюджетної комісії, що, нагадаємо, не знайшов підтримки більшості на минулій сесії. Загалом у перший пленарний день чотирнадцятої сесії депутати розглянули близько трьох десятків питань порядку денного. Голова обласної ради Володимир Войтович оголосив перерву до середи двадцять шостого січня. Опісля другого пленарного засідання цього ж дня розпорядженням голови заплановано провести позачергову бюджетну сесію Волинського парламенту. Продовжить передачу огляд засідань постійних депутатських профільних комісій обласної ради. На засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я людини депутати обговорювали стан надання невідкладної медичної допомоги сільському населенню. Заступник начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Іван Грицюк інформував членів комісії про створення в області єдиного центру невідкладної медичної допомоги. Разом з тим депутат Михайло Корінчук наполягав на плачевному стані санітарного транспорту в районах. Обранець поцікавився у профільного чиновника долею десяти мільйонів субвенцій з держбюджету місцевим бюджетам на придбання автотранспорту.
Е, Пройшов рік, і ні одна машина не закуплена за ці гроші. Іван Петрович, ви прекрасно знаєте, що швидка допомога Луцька не має реанімаційного автомобіля, ні санавіація області не має реанімаційного автомобіля, ні дитяча обласна лікарня не має реанімаційного автомобіля, що із районів зараз неможливо тяжкі хворих доставити і, і реанімаційним транспортом у облас-, в обласні, обласні установи області.
Ваші дані застаріли рівно на двадцять чотири години. двадцять чотири години тому назад в область поставлений реанімобіль для обласної дорослої лікарні і поставлений автомобіль для обласної дитячої клінічної лікарні вартістю по мільйону.
Слава Богу.
Друге питання. Сьогодні виїхала бригада водіїв, водіїв, механіків для того, щоб привезти із Києва, з, від постачальника, п'ять фордів підвищеної комфортності для забезпечення подальшому цілісної системи екстреної медичної допомоги. Ці машини будуть розподілені для е, міста Луцька, для швидко-, станції швидкої допомоги міста Луцька дві, Ковель, Володимир і Нововолинськ.
Комісія з питань духовності, релігії, освіти і науки, культури та ЗМІ рекомендувала голові обласної ради Володимиру Войтовичу оголосити догану директору Затурцівської школи-інтернату Роману Коліснику. У жовтні цього року цей заклад самовільно залишив учень першого класу та загинув за межами школи. За даними правоохоронних органів, серед причин трагедії є неналежне виконання професійних обов'язків керівником інтернату. На засідання постійної комісії з питань сільського господарства, продовольства та земельних відносин прибули лише двоє із шести членів комісії, а саме депутати Андрій Турак та Роман Колісник. Оскільки кворуму для прийняття рішень не було, обранці вирішили заслухати питання порядку денного, порядку інформації. Члени комісії розглянули звернення Ковельської міської ради щодо діяльності державного підприємства «Ковельський державний завод кормових додатків «Ветсанзавод». Начальник відділу економічного розвитку Ковельської міськради Андрій Товстига інформував, що сьогодні гостро постало питання оновлення технологічного процесу на підприємстві. Влада міста залізничників надіслала звернення до Кабміну з проханням виділення коштів на заходи, пов'язані з технологічним вдосконаленням заводу. Втім, у відповіді урядовців йшлося про те, що фінансування має здійснюватися з місцевих бюджетів, що є неможливим з огляду на те, що підприємство державне. Відтак на сесії Ковельської міськради прийнято рішення стосовно вирішення питання щодо припинення діяльності підприємства. Члени комісії вирішили скористатись правом, наданим їм законом України про статус депутатів місцевих рад, та прийняти звернення, адресоване головам обласної ради Володимиру Войтовичу та облдержадміністрації Борису Клімчуку з проханням повторно порушити питання перед Кабміном щодо ініціювання виділення коштів з державного бюджету України для належного фінансування діяльності ветсанзаводу. І наостанок наша традиційна рубрика «Портрет депутата». Сьогодні до вашої уваги розмова із нашим українцем Сергієм Слабенком. До обласної ради він обраний вдруге, а ще він народний депутат України Верховної Ради четвертого скликання. Депутатство він називає великою відповідальністю перед виборцями, які довірили свої голоси помаранчевим.
Наша Україна, принаймні на Волині, вона постійно демонструє вірність традиціям і незламності тим принципам, з якими ми прийшли в обласну раду. Ми ніколи, як фракція, не шукали легких шляхів, ми постійно відстоювали ті позиції, з якими йшли до виборців. І тому для мене і особисто це велика відповідальність перед людьми для того, щоб довести, що в політиці немає тільки негативу, а є і позитив. Що не тільки є зрадники, які можуть зрадити ідеологію, а є люди, які відповідають за те, що вони приймають рішення, коли йдуть в політику, і залишаються такими ж незмінними в політиці протягом тривалого терміну часу.
Сергій Слабенко – помітна постать у волинському політикумі. Формуванню його особистості, вочевидь, посприяв тривалий військовий вишкіл, а ще здобуті три вищі освіти – педагогічна, економічна та юридична. Нині, як і у попередньому скликанні, депутат уважно стежить за дотриманням законодавства в роботі обласної ради. Це стосується як процесу підготовки проєктів рішень, так і способу їх ухвалення. Викорінення практики голосування чужими картками – його принципова позиція.
В Конституції України чітко записано, що рішення повинні прийматися за тими процедурами, в такий спосіб, який визначений законом. Ну, якщо в законі написано, що особисто повинен голосувати депутат, як можна це підмінити якимись дорученнями, можливостями проголосувати за телефонним дзвоником чи ще чимось? Цей сором, його треба було зупиняти. Я послідовно разом з фракцією «Наша Україна» відстоював цю позицію і буду далі її відстоювати, незалежності від партійних уподобань окремих людей.
Політична складова невід'ємна у роботі головного представницького органу області, адже більшість рішень, прийнятих обласною радою, носять як соціально-економічний, так і політичний характер, переконаний Сергій Слабенко.
От обласну раду я розглядаю як чотириста п'ятдесят першого депутата Верховної Ради. Вона за своїм статусом, за вмінням працювати з органами влади, не принципово якими, Кабінетом міністрів чи з Верховною Радою, могла би значно ширше реалізувати свої права, якщо би швидко, якісно ухвалювала, упереджувала прийняття від прийняття необдуманих рішень Кабінет міністрів і Верховну Раду. За протязі двох років було ухвалено, ну, принаймні три таких закони, які дуже боляче вдарили по волинянам. Пенсійна реформа, беззаперечно, стосувалася багатьох. Стільки людей, скільки зверталося з цього приводу, була надзвичайно велика. Питання, як піднімалося про червоний прапор, і як це, яким відлунням воно переходить від одного свята до іншого. Так само, як і ставалося питання на сьогоднішній день мовної політики.
Сергій Слабенко є членом постійної комісії з питань екології та раціонального використання природних ресурсів. Депутат характеризує її як одну із найбільш дисциплінованих та фахових.
Можна лише віддяч... подякувати колегам, що все ж таки наша комісія відрізняється від інших, коли ми проводимо їх за умов, що є необхідна кількість голосів для прийняття рішень. Так, хотілося б, щоб більш активно працювали депутати.
На переконання депутата, українців має об'єднувати єдина національна ідея, що визначатиме пріоритети розвитку держави.
На жаль, на сьогоднішній день те, що відбувається останніх там чотири роки, Не дає чіткої відповіді на це запитання. Для мене особисто, як для політика, як для громадянина. Протистояння, воно рано чи пізно повинно було би закінчитися якимось перемир'ям. От люди, відвоювавши певний термін часу, повинні якось знаходити, сісти і казати, ну все, ну навоювалися, от давайте щось знайдемо, якусь універсальну формулу, якось там робити. І от, на жаль, вона не вдається. От не вдається вона, на моє тверде переконання, ну настільки вже по-різному бачать долю цієї країни люди, що вони не можуть знайти відповідь на це запитання.
Свого сина та доньку Сергій Іванович теж виховував в українському патріотичному дусі з надією у їх щасливе майбутнє.
Я хотів би, щоб мої діти, діти, які зараз народжені в незалежній Україні, жили в цій державі і жили щасливо. Я не знаю, що міг би я покласти на алтарь свого бажання, ну, напевно, дуже багато чого.
Відпочивати обранець полюбляє у колі родини та друзів, а от на подорожі, каже, часу практично немає. Хобі Сергія Івановича – аналізувати та досліджувати.
Я захоплююся історією Другої світової війни в частині розвитку авіації в цей час. Я досліджую для себе, шукаю відповіді на запитання про розвиток адвокатури в минулих століттях. Читаю багато, читаю скрізь електронні книжки, книжки, ті книжки, як в традиційному розумінні, бо зараз дуже мало видається такої літератури, це дійсно книжки, які приходиться, ну, можливо, скажу так, непопулярне слово, за такої, за такий час доставати, бо немає цієї літератури, і навіть на Петровці ви їх не знайдете, такі книжки. А їх треба знайти. І навіть пошук таких книжок – це теж маленьке хобі.
І це все на сьогодні. Більше інформації читайте на офіційному сайті обласної ради та на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у віснику. Нехай вам щастить!